Одного разу йшли по лісу Білосніжка, хлопчик-мізинчик і балабол. Гуляючи по лісу, вони завітали до будиночку, де вони дізнавалися правду. Будиночок так і називався «Будиночок правди». Перша з нього вийшла Білосніжка, вся заплакана, у сльозах, і сказала: «Видається, я не сама найкрасивіша на цьому світі, є спляча красуня». Після цього з будиночка вийшов хлопчик-мізинчик і сказав: «О, так я не самий маленький у світі, є якась дюймовочка». Після цього з будиночка вийшов балабол і сказав: «А ви знаєте, хто такий Арестович?» Отже, сьогодні я кількома такими рисами вам окреслю те, що я помітила у інтерв'ю Арестовича Собчак. На даний момент перегляди цього інтерв'ю 4,5 мільйона, 40 тисяч коментарів. <clears throat> І це інтерв'ю можна було пропустити мимо, тому що я вже двічі розбирала товариша Арестовича, і саме товариша, не пана, не господина, а товариша, тому що це повністю просовєтський, прорадянський громадянин. <clears throat> Він зустрівся з Ксенією Собчак у Лондоні. І я вам хочу сказати, що Собчак достатньо непогано нагадувала йому всі його проколи, все, що він говорив, все, що не збулося. Але я хочу сказати, що, звичайно, це інтерв'ю було для тих, хто ще не визначився в Україні, а такі теж є, ми знаємо ще, хто очікує, як це все закінчиться, і хто ще сподівається на те, що братські народи знову будуть разом. Ну, бувши виборці ОПЗЖ і іже з ними. І Арестович зараз є таким, мені здається, втіленням їх надій. І тому на нього саме ставлять вони і його зараз будуть просувати. Коли я робила свої розбори 2 роки тому, рік тому, на мене налітала купа ботів, говорила про те, яка я негідниця. В общем, вони поливали мене останнім брудом, говорячи про те, який він великий, який він значучий, який він розумний, який він над-над-над-над. І мені здається, це інтерв'ю, ви знаєте, воно як здуло цю мильну бульбашку. Говорив він багато, майже 3 години. Говорив він, як завжди, витиевато, як завжди хотів нагнати на себе певну таку поволоку, знаєте, фльор загадковості, якої щось. Але за цим, за великим рахунком, не було нічого. Але що я хочу вам сказати про це інтерв'ю? По-перше, великий уривок цього інтерв'ю був присвячений Залужному. Здавалось би, до чого тут Залужний, до чого Арестович? Ну, у нас же, ми пам'ятаємо, Арестовича його називали і політологом, і політтехнологом, і він розвідчик, і льотчик, і нальотчик. Он же Юра, он же Гога, он же просто Арестович. Так, здається, називалось одне з моїх відео. <clears throat> Тобто він усе.
І він розповідав про те, що, як видається зараз, те, що Залужний став главкомом на той час, на початок війни, це була повністю його заслуга, що він дуже це проштовхував, він це хотів, і те, що Залужний став тим, ким він є, в принципі, він має дякувати за замовчуванням товаришу Олексію. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що це все, а знов-таки, таке інтерв'ю, в цьому інтерв'ю йому був присвячений достатньо великий шматок. Вони обговорювали <clears throat> поведінку Залужного, говорили про те, чому Залужний реагує так, а не інакше. Це може бути навіть, знаєте, така антипіар-кампанія, тому що Арестович фігура дуже токсична у нашому просторі. Його антирейтинг сягає, як він сам говорить, 80% зараз. І те, що він говорить, що він такий коріш і так допомагав Залужному, це може зіграти дуже злий жарт самим Залужним. Я зараз жодним чином не пропагую Залужного, я там не його політтехнолог і, скоріш за все, навіть не його виборець. Але от просто для чого це все було? Ми знаємо, що в нас зараз є пул певних кандидатів, які публікують, які можуть піти на вибори, і Залужний там серед них. І от дуже великий шматок він говорив про це. Він говорив про те, що Україна, там, країна, яка не вартує нічого, інтелектуальна країна селюдська. І коли Собчак йому показував, що ти ж говорив кілька років назад зовсім інше. А що сказав Олексій? Я тогда просто заблуждався. Тобто, коли ти брешеш абсолютно на голубому оці, як то кажуть, коли ти говориш неправду, коли ти в умовах війни, яка у нас вже є майже 4 роки повномасштабне вторгнення, коли ти говориш те, що ти говорив, і це призводить до жахливих наслідків, а ми пам'ятаємо, що напередодні війни він говорив, що ну, нас взагалі готували до шашликів 1 травня, ми це пам'ятаємо. І коли ти говориш те, що ти говориш, а потім це не справжнє, я просто заблуждався, ну, вибачте мене, на серйозного політика ти тягти ніяк не можеш. Він говорить про те, що ну, він, звичайно, не хоче йти в президенти, але таке може статися. От якщо він буде президентом, то він віддасть 4 області, Крим, покладе квіти на могилки мальчика в трусиках, і він буде намагатися помирити братські народи Росія, Україна і, звичайно, Білорусія, тому що без неї ніяк. Він захоплюється, відверто захоплюється головнокомандуючим фашистської федерації. Це видно по усьому. І, звичайно, для таких, як він, він, в принципі, є таким, ну, рольовою моделлю. Тому що, як я вже сказала, Арестович, він видається, хоче видаватися надінтелектуальним. До речі, що я помітила, що зараз же його не говорять, що він психолог, тому що до цього його скрізь позиціонували, що він є психолог. А зараз він людина, яка просто цікавиться психологією. От, щоб ви знали. Ви знаєте, я просто цікавлюся парфумами. Я взагалі дуже люблю всякі аромати, я помішана на запахах, от для мене дуже це важливо, тому, мабуть, я стану себе називати експертом з парфумів, да? Носом, чи як їх там ще називають. А він от людина, він вчить людей, зараз він філософ, зараз він мислитель. І він говорить про це. Що він говорив? Він почав для того, щоб натягти на себе, надати собі більшої такої ваги, більшої значучості. Він почав говорити, приводити цитати Бжезінського. До речі, я дуже часто про них теж говорила навіть у своїх відео, що Бжезінський він казав про те, що така ситуація, яка відбувається, на жаль, у нашій країні, вона може відбутися. Це він казав ще 30 років тому. 15 років тому він написав іншу книжку, в якій він казав, як буде розвиватися Америка. Вона так і називається «Америка. Стратегічний шлях». Ну, тобто, в принципі, нічого нового, але для нашого суспільства ці цитати можуть видаватися такими, ну, чимось відкриттям, інсайтом таким. Взагалі, ви знаєте, от він говорить так, щось починає говорити, коли його Собчак намагається підловити або намагається зануритися глибше, ну там нема глибини, він не може нічого сказати глибшого, тому він починає наводити інтригу, що там і то він знає, і того він не може назвати, тому що за ним там і стеження. А і ще в нього з'явилася така, можливо, вона була і раніше, сентенція словесна, і так далі, далі, далі. Хто так у нас теж говорив нещодавно? Правильно, Трушковський. І ви знаєте, де в чому їхні такі перегукуються їхні відношення до українців, що українці – це не добидло нація, що вони такі молодці, браві, а українці вони взагалі нічого не розуміють, тому що вони їх просто поперли і перестали поважати. І я не здивуюся, якщо в якийсь момент вони злигаються разом у якомусь черговому проєкті. Туди ж ми можемо послати і до цього ж проєкту можемо додати Спартачка Суботу, тому що коли він покинув Україну, він говорить приблизно те ж саме. І вони себе позиціонують як такі миротворці, вони почали говорити з російською мовою знов. Особливо це, ну, смішно виходить у Спартака Суботи, тому що чутно, що він говорив завжди українською мовою. Ну, дикція, певна вимова шиплячих, вона дуже чутно. Там, я це можу сказати, тому що я за свою натурою аудіал, і я дуже реагую на все, що говориться. Для мене дуже важливо тембр людського голосу, що людина говорить, як, і от її вимова. І тому я дуже це чітко вловлю. Наприклад, я вчора подивилася інтерв'ю Лілі Подкопаєвої, вона починає говорити українською мовою, І вона дуже хоче говорити українською щирою мовою, але людина, яка говорила весь час російською, та, в принципі, як і я говорила весь час російською, в нас є певні такі, там, як ми вимовляємо, чи, ши, ци, це чути. І вона аж занадто старається виговорювати так жорстке чи, як говорять наші телеведучі, так як це потрібно, щоб було. А от Спартачок, він навпаки. І от оця така шайка-лейка, вони, мені здається, вони можуть створити якусь силу для того, щоб на противагу йти на вибори, для того, щоб відтягти певні якісь голоси від чогось, тому що, звичайно, прихильники в них є. Там молодь, ще хтось. І вони будуть проштовхувати оці свої наративи для того, щоб ну, досягти чогось, чого вони хочуть досягти. За своєю особою, да, за своєю персоною. Арестович, я вже неодноразово казала, так, він нарцис, але у нього ще дуже в цьому інтерв'ю дуже гарно відкрилися риси істероїдної особистості. Чому? Істероїдна особистість, вона не має глибоких почуттів, як правило. Тобто вона сьогодні люблю, завтра не люблю, післязавтра я змінила свою думку, і я вважаю, що це так правильно, я вже не пам'ятаю, що я так 3 дні думав, 3 дні тому я думав по-іншому. Що він говорить? Я тоді просто заблуждався. <clears throat> Собчак його питає, там, задає йому певні питання, і він говорить: я імперець. Я імперець і люблю все грандіозне. І вона йому приводить цитати, які він там говорив кілька років тому, і він каже: я тоді просто заблуждався. Тобто істероїд, він не має глибоких почуттів, він не має глибоких знань, він знає багато нібито всього, але все так, знаєте, на поверхні, такі клікабельні заголовки. А копни там далі, там нічого нема. Пам'ятаєте, ще один такий був старий радянський фільм «Найчарівніше і найпривабливіше». І там от мечта тої Наді Клюєвої, Володя, він весь час говорив якимись там пару слів з одної мови, з іншої мови, там той шнере каляцун, там комусь там дякую на всіх мовах, які він там знав. І ця її подружка-психолог каже: він поліглот, що ли? А вона каже: та ні, так, випендрюється, знає по кілька фраз кожної мови, по кілька слів, і типу ними хизується. От тут приблизно та сама ситуація. Він не зміг, в принципі, довести до жодного логічного завершення жодної свої якоїсь думки. Весь час він говорить, що там озирався, щось там, знов-таки, намагання навести на себе певну таку інтригу. Тобто почуття у них не глибокі, знання у них не глибоке, у істероїдних особистостей, вони весь час хочуть бути у потоці, вони весь час хочуть бути на поверхні, щоб їх бачили. І неважливо як. І колись я читала книгу одного дуже цікавого психіатра, і там була така, типу, ви знаєте, така зносочка, чи може бути істероїд нарцисом. І він сказав, в принципі, це взаємовиключено. І пояснив чому. Тому що нарцис, він хоче подобатися людям для того, щоб ну, закрити певні свої, там, я не знаю, психологічні травми. Він хоче подобатися, саме подобатися, щоб про нього говорили, щоб ним захоплювалися, щоб він відчував себе сильним, могутнім, і це є саме в Арестовичі теж. Але істероїд, він просто хоче, щоб про нього говорили. Йому не важливо, чи його будуть поливати брудом, чи ним будуть захоплюватися. Він просто має весь час бути в центрі уваги. І от отут зараз, да, наш світ змінюється. Нещодавно на одній конференції я слухала про те, що психологія, яку ми зараз читаємо, в принципі, вона ще не наздоганяє лише нашу психіку, тому що наша психіка, наш мозок трансформується набагато швидше, ніж за цим встигають книжки і написання. Тобто зараз з тим, що як розвивається інтернет-простір, ми повністю змінюємося, дуже часто змінюються навіть наші особи, тому що ми змінюємося разом зі світом. <clears throat> І от зараз, в принципі, це можливо. Льошик у нас дуже хотів бути актором, і мені здається, що, враховуючи його родину, можливо, йому заборонили, сказали, що це професія не для чоловіків, це ненормальна професія, займись чимось там дієвим, нормальним. І він пішов туди, куди він пішов, але от такий артистичний дар перевтілюватися, ви ж бачите, що він і був Люсю, чому зараз йому дорікають, він був розвідчиком. І от чому саме я говорю про те, що він, в принципі, і істероїдна особистість, тому що істероїди, вони дуже гарно вміють розповідати історію. Вони харизматичні і часто вони бувають навіть більш харизматичніші, ніж нарциси. Тому що вони дуже швидко вживаються в той образ, який вони собі придумали, який сьогодні вони хочуть вам транслювати. І коли вони цю історію створюють, вони самі в нього починають вірити. І тому дуже часто у них це виходить так реалістично, що ми віримо. Ми віримо акторам у кіно, якщо це гарний актор, да, коли вони грають якусь свою роль, ми починаємо вірити. Дуже часто такі істероїди, вони йдуть також у адвокати, тому що мають виступати для того, щоб повірили їм там присяжні, суддя, прокурори, все інше. Тобто це люди, які дуже гарно вміють перевтілюватися і вживатися в той образ, який вони хочуть показати зараз нам. Звичайно, Арестович дуже ображений, тому що його ну, просто викинули з обійми, з поля, з інформаційного поля України. І тут у нього грає нарцисична його така складова теж. Ображений нарцис, він не пробачає і він буде принижувати всіляким чином того, хто його принизив. Український народ, ми його не оцінили, хоча на початку війни там же ж багато жінок і дітей від нього хотіли і дуріли. І коли я говорила, що там я не прихильниця Арестовича, на мене все дивилися як на якусь інопланетянку. І його викинули, все, він ображений, він буде всіляко намагатися довести, так як Трошковський, до речі, і Спартачок Субота.
Скажіть мені ще хто там, є якийсь ще Київстонер, але я ще нічого про нього не дивилась, не читала. Але його теж згадують у цій обоймі. І вони не можуть це пробачити, не можуть пробачити нам, не можуть пробачити, тому що з ними так сталося. Вони будуть намагатися усіляким чином мститися, вони будуть намагатися всяким чином триматися у полі, тому що поле це інформаційне їм приносить певні вигоди, а без них вони теж не можуть. І оскільки кожен з них, як я говорю, що більшість людей, які у нашому інформаційному просторі, вони у більшості або істероїдні типи особистості, або нарцисичні, та той чи інший радикал у них переважає. Буває, що вони складаються разом, тому що чистих типів не буває. І я не чистий тип, і кожен з вас не чистий тип особистості. <clears throat> У нас у кожного є по декілька рис від багатьох різних психотипів. І є в когось якісь один чи два чи три певних радикали, які можуть проявлятися у різних ситуаціях. Не розлади, ще раз говорю, розлад – це вже достатньо такий, це вже ставить діагноз тільки психіатр. І розлад, він впливає повністю на особисте життя, на соціальне життя, повністю на життя цієї особистості, на тої ж особистості, якої є розлад, з якими вона взаємодіє, особистість, яка має розлад. А тут просто ми говоримо про радикали. От це те, що я хотіла сказати про це інтерв'ю Арестовича. А зараз я хочу вам сказати, минулого тижня я випустила відео про книгу Кетрін Прайс «Як смартфон краде наше життя», і я дуже була приємно здивована коментарями і певними меседжами в особисті повідомлення. І на деякі я хочу зараз прореагувати і відповісти, тому що були питання. Я вам тоді ще сказала в цьому відео, що книга була видана 7 років тому, це ще було до тої хвороби, про яку не можна говорити, в наших реаліях до початку повномасштабного вторгнення. І, звичайно, ми не можемо слідкувати тим 30 крокам, які виклала Кетрін Прайс у своїй книжці, які я виклала в своєму телеграмі. Я ще раз його продублюю вам в цьому відео, або в описі, або в коментарі. І, звичайно, ми не можемо їм слідувати всім, тому що ми просто випадемо з інформаційного простору, а в наших реаліях це неможливо. І за ці 7 років дійсно смартфон, всі гаджети, вони стали нашою невід'ємною частиною, тому що ми в них працюємо, ми в них спілкуємося. Багато сімей зараз живе на різних континентах, в різних країнах, і це для них єдиний вихід мати якийсь ще зв'язок, і тому, звичайно, ми не можемо нікуди подітися, і нам не варто подітися від цього нікуди. Часи змінюються, ми змінюємося. Але просто я в цій книжці, я в цьому відео про цю книжку сказала про те, що нам важливо задуматися, чи весь час ми сидимо в телефоні, тому що нам потрібно в ньому сидіти. Дуже часто ми просто уникаємо реального спілкування, займаючись якимись телефонними справами. Ось про що я говорила, тому що там у мене у Фейсбуці був один комент про те, що ну а як в 15 столітті там змінилося життя, хто тоді... Та, звичайно, все міняється, і це стає нашими частинами. І ми змінюємося, і час змінюється. Тому це нормально, що ми прив'язані зараз до смартфонів. І навіть в зв'язку з цим з'явився інтернет, новий етикет. Я про нього колись знімала відео ще російською мовою, я його прикріплю. А лайк ти, лайк тебя, як люди мають поводитися в інтернеті, якщо вони хочуть бути вічливими. Тому що зараз це для нас, ну, майже основний засіб спілкування. Якщо ти хочеш бути нормальною людиною, нормально, щоб з тобою спілкувалися, і ти хочеш спілкуватися, тому ти маєш відповідати певним вимогам. Да, не вартує там телефонувати не дуже близьким людям в пізню, пізню годину. Робочі моменти не вартує вирішувати після робочого часу. Нещодавно знов-таки був скандал у мережі, коли там дівчина замовила в онлайн-магазині о 12-й ночі, і менеджерка їй не дуже чемно відповіла. І там з цього знявся скандал, що цю менеджерку звільнили. Але ж ми не знаємо, які насправді були умови того, як ця пані менеджер мала працювати. Тому що дуже часто, коли працюють на віддаленій роботі, керівник вимагає, щоб заявка була оброблена негайно, і щоб не втратити клієнта. І тому, звичайно, треба думати не тільки просто про себе, що мені зараз зручно, а й про тих, до кого ти звертаєшся. Мені поступило також питання, як же ж, якщо ти хочеш відкласти смартфон, не хочеш весь час бути в нього зануреним, хочеш зробити собі там, можливо, вихідні без телефона, а як же бути на зв'язку, як відповідати і бути нормальною людиною, як відповідати, щоб, ну, бути ввічливою, щоб на тебе не ображалися. <clears throat> Звичайно, коли ви ну, я думаю, що жодна притомна людина, вона зараз не думає про те, що ви маєте відповідати ну, через хвилину після того, як отримали якесь повідомлення. Ви можете бути зайняті, але є певні часові межі, перш за все. Я думаю, що кожен з вас, якою б роботою ви не були зайняті, якщо ви навіть відклали смартфон, там раз у годину, раз у 2 години ви його берете все ж таки до своїх рук. І тут ви вже дивитесь на те, як кому відповідати. Є близьке коло, да, найближче коло, це там наша сім'я, наші кохані, можливо, найближчі друзі, або там ми знаємо, що хтось може від нас там потребувати зараз допомоги, або ми чекаємо якоїсь звістки від когось. Тому, звичайно, на це треба реагувати швидше, якщо це ваше близьке коло. Якщо це якісь ваші знайомі, які там вам раз в 3 місяці згадують про вас, чи раз в півроку згадують про вас, там присилають якусь фоточку чи якийсь мемчик, то я не думаю, що вони, звичайно, очікують, що ви негайно кинете всі свої справи і будете їм відповідати. Ви можете відповісти, коли ви забажаєте, коли вам це зручно, коли ви знайдете для цього час. Ви не маєте одразу кидати всі справи. І є коло робоче, тобто робочий час, який є визначений, робочі якісь стосунки, які теж мають обговорюватися. Тому що навіть у роботі з моїми клієнтами, от вони мені говорять, хто працює на віддалено, Що дуже часто їх керівники обговорюються один час, але потім керівники часто намагаються це порушити. Тому варто це теж зазначати. Я розумію, що в наших реаліях не так легко відбудовувати ті свої межі, ті свої кордони. Але є певні правила і просто намагатися їм слідувати. Близькі люди, хто вам дійсно дорогий, ви можете відповісти. Я думаю, що раз на добу, що б там не відбулося, ви берете телефон в руки і ви можете відповісти тим, хто дійсно вам цікавий, хто вам дорогий, хто для вас близький. А не дуже близьке коло оточення може і почекати. Все інше я вже говорила в своєму відео «Лайк ти, лайк тебя», я його прикріплю, ви можете подивитися про інтернет-етикет, як ви маєте себе, там, можете себе поводити в інтернеті, щоб і з вами нормально себе поводили. І от це, в принципі, ті моменти, які я хотіла зазначити. А ще я що хотіла сказати. Так, звичайно, смартфони стали дуже важливою частиною нашого життя, і я прочитала дуже щемливий коментар під минулим відео від дівчини, яка повністю залежна від того, що вона спілкується в соцмережах. Так, для людей, які обмежені у тому, щоб покидати дім, щоб мати живе спілкування де-інде поза домом. Для них отакі соцмережі, вони для них є певною ниточкою у це життя. І, звичайно, коли це є необхідність, це нормально, що хоч так люди, які прикуті до ліжка, чи не можуть в силу якихось інших можливостей спілкуватися вільно з іншими людьми, коли вони хочуть, що в них є такий гаджет, таке щастя, як той самий смартфон, інтернет, де вони можуть читати у соцмережах, спілкуватися, лишати коментарі, відповідати на коментарі. Я там дала їй навіть таку рекомендацію, що вона може зареєструватися у соцмережах в тому ж самому X, який є чудовим в тому плані, що там є аудіокімнати, і ви можете там просто розмовляти, намагатися виходити з цього зі своєї бульбашки, зі свого кокона, тому що ми можемо шарітися, говорити з кимось. А там вас ніхто не знає, ви можете просто слухати, просто вступати з кимось в розмову, в контакт. І це є нормально, можна знайти аудіокімнати за своїм смаком. До речі, от я теж не можу сказати, що я не вдячна тому ж самому смартфону, тому що коли була та сама хвороба в тих аудіокімнатах, я познайомилася з чудовими людьми, з колегами. Потім, коли почалася війна, ми давали аудіокомнати, де ми по 3 години на 2000 людей заспокоювали людей, давали поради, витягали їх. І це дуже допомогло, тому це дуже корисний пристрій, смартфон. Стосунки на відстані, які в мене теж були, поки я не переїхала до свого чоловіка. Це все допомагає підтримати стосунки, але просто треба все фільтрувати і намагатися все тримати в балансі. Не завалюватися або тільки в офлайн, що ви не берете телефон до рук по тижню і там ваші рідні не знають, що з вами робиться, або не сидіти весь час в онлайні і абсолютно не винирювати з того онлайн-простору, з інтернет-простору. До речі, ще такий гарний, от у цій книжці ви можете подивитися, Кетрін Прайс, вона сказала, що якщо ви хочете відпочити від телефону, є там зараз мовчазні ретрити, да, наприклад, чи просто от не хочете цього, Повідомте своїх близьких, що там, наприклад, 2-3 дні там, чи один день я буду поза зоною доступу. Якщо щось важливо, то, ну, може бути якийсь один там зв'язок вашого спілкування, куди вони вам можуть написати, або куди вони з вами можуть зв'язатися, у разі чого. Тобто це все зараз вирішується на easy, дуже легко. Дуже легко можна зазначити, що ви хочете, що для вас є прийнятним і що для вас є неприйнятним. Це те, що я хотіла з вами оговорити на цьому тижні. Що ж, будемо чекати, що новий тиждень нам принесе. Як завжди, лишайте ваші коментарі, ваші ідеї під цим відео, кого, можливо, варто розглянути, кого я пропустила, тому що я думаю, що я пропустила багато. Лишайте ваші коментарі, відгуки, лайки. Мене легко ви можете знайти у всіх соцмережах: X, бувший Twitter, Facebook, Instagram. Якщо якісь питання або хочете записатися на приватну консультацію, звертайтеся у Директ. А зараз я всім бажаю гарного настрою, не дивлячись ні на що. Нам треба бути незламними. До речі, на цьому тижні був День психічного здоров'я 10 жовтня. І я теж викладала і тут у Ютубі рекомендації. Вони дуже легкі, вони дуже прості, але якщо їх зробити своєю рутиною, вони будуть тримати нас всіх на плаву. Я всім бажаю гарного настрою, всім бажаю психічного і фізіологічного, звичайно, здоров'я. До нових зустрічей. Пока!